Так, у продажі на ринку від власника автомобіль Chevrolet Aveo. У людини вона з салону, хетчбек. Автомобіль 2007 року з двигуном 1.5, газ, бензин, четверте покоління, пробіг 171 тисяча кілометрів. І ціна 2600 доларів, також присутній торг. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Релінги присутні. Також зимова резина на залізячках. Зараз обійду. Де-не-де якась тоніровочка є по стеклу. Така ось стан автомобіля. Фаркоп ззаді присутній. Правий борт усе. Отакий. Газ у нас.
Два комплекти резини.
А?
Два комплекти резини.
Два, власник віддає, каже, віддає ще два комплекти резина, ще літо віддає, зараз у нас зима стоїть. Так, автомобіль у нас п'ятидверний, п'ятимісний, механічна коробка передач, є кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, сидіння в чехлах. Це видно, що автомобіль з-під власника. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.